Діти, сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову про теплий, любий, рідний дім і вишиваночку у нім. Як називається наша батьківщина? Так, Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Українці. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. До нас завітали наші знайомі друзі Оксанка та Тарасик. Погляньте, який гарний одяг вони одягнені. Це українські костюми. Подивіться уважно і скажіть, що одягла Оксанка? Вишиту сорочку, спідничку, плахту, фартух, а на шиї намисто, а на голові український віночок. А у що взута Оксанка? У червоні чобітки. У нашої Оксаночки таке хороше вбраннячко, шовкова спідничка, червоні черевички, на голівці кучерявій аж чотири стрічки. Давайте розглянемо костюм Тарасика. У що ж він одягнений? У вишиту сорочку, червоні чобітки, шапку, у сині штанці. Ці штани діти називаються шароварами, а підперезаний Тарасик поясом. Тарасик наш справжній козачок. В нього гарний піджачок, чобітки червоні, будьте всі здорові. Діти, а що вам сподобалось у костюмі Оксанки? Віночок. Віночок оберігає дівчаток від усього злого і дає здоров'я, добробут і ніжність. Давайте розглянемо Оксанкин віночок, з яких квітів він складається. Ромашка, волошки, чорнобривці, мак, незабудка, барвінок. А чи знаєте ви, діти, що означають ці квіти? Що вони несуть людям? Ромашка біла лікує від різних хвороб і несе доброту. Це символ кохання. Незабудка та барвінок покращують зір, дають силу. Це символ життя, безсмертя. Мак – це квітка краси та молодості. Волошка означає чисте небо, вона дає силу, здоров'я. Це символ людяності. Чорнобривці вплітають у віночок, щоб не боліла голова, та дівчинка була чорноброва.
Діти, а хто мені скаже, що ще є у віночку, крім квітів? Стрічки. Якого вони кольору? Зелені, жовті, червоні, сині. В народі кажуть, хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Дівчатка, хто з вас не вміє плести віночок, обов'язково навчіться. Оксанка із Тарасиком дуже вдячні нам за гарні відповіді, аж затанцювали гопака.